Історія така. Мені казали, а ти, у тебе є російський паспорт? По всьому Радянському Союзу йшла підпільна кража. <laughs> А ми, та ні, та ні, та ні, він на це не піде.
Дерибан.
Ні, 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 та яка війна? Історія така. 14-й рік, Крим. Захоплюють руський Крим. Я в Москві з 92-го року живу. 23 роки без виїзду. 20 травня 15-го року, я вже розумію, але я живу по українських документах. Я не робив собі ніякої там московську прописку, предел мечтаний, приезжих. У мене український...
Якась там кільцева в них, і там престижно жити всередині тої.
Ну, московська прописка – это все. <laughs> Мені казали, а ти, у тебя есть российский паспорт? Я говорю, нет. Вот дурачок. Ну, оказалось, что не дурачок. Я жив по українському паспорту. У мене були там права авто українські. Тобто у мене не було дискомфорту жити в Москві з українським паспортом. У мене не було ніяких планів зробити там собі громадянство російське. Московську прописку я міг собі зробити в 6 секунд, $2000, фіктивний брак через 2 місяці. Це ще 90-ті роки. Не було ще там, потім ввели термін, що треба 5 років прожити, тільки після цього надають громадянство. В 90-ті роки, 93-й, 4-й, 5-й, 6-й рік цього взагалі не було. $2000, фіктивний брак, і ти москвич. Ну, тобто я це все не робив. І тут 14-й рік Крим, русські захоплюють Крим, 15-й рік весна. Я вже розумію, що якісь натягнуте відношення в мене з деским в Москві. Я вже це спостерігаю, я вже відчуваю на собі. Мене зупиняє гаїшник. З ним коло нього стоїть, ну, молода там дівчина, років 28. Як виявилося потім, вона представник міграційної служби. Зупинив гаїшник, московська машина, московські номера. Я даю документи на машину, техпаспорт, доручення і права водія українські. Він так подивився, а можна паспорт? Я говорю, да, звісно, у мене паспорт, реєстрація в Москві.
Він бере, ця мадам подивилася, і мені так задає, з тротуару задає питання. А вы в Украине где прописаны? В какой Украине? В западной или в восточной? Я говорю, в западной. І тут вже зовсім іншим тоном відповідь. Все понятно. І ще мені тоді ще не було все понятно. Мені стало все понятно трошки пізніше, через пару годин. І вони відходять, хвилин 15 вони про щось шушукаються. Він підходить, я кажу, що, в чому проблеми? Я говорю, я в Москве живу 23 года. І він мені дав відповідь, після чого мені стало все понятно. Він каже, ти дурак или нет? Я говорю, в смысле? Нам без разницы, сколько ты живешь в Москве. По документам ты наш враг. І з цього моменту мені стало все понятно. Підходять два свидетеля, і ця дамочка з міграційної служби каже, у вас в данный момент в разговоре с представителем госавтоинспекции была попытка дачи взятки. Вот два свидетеля.
Підстава.
На рівному місці. Більше я додому не попав. В свою квартиру в Москві.
Тому що вас закрили в СІЗО?
Через 3 дні я був на Бутирці в тюрмі. Це от 20 травня стається. Я проїхав за рік і 2 місяці 5 тюрем і одну колонію. А колонія якраз город Льгов, Курська область. Тому я згадав це.
Тому ви знаєте добре Курську область.
Курську область знаю непогано.
І скільки ви відбули в цих місцях?
Рік і два. Плюс я міг... У мене стаття була, виявляється, ця стаття до 7 років. Просто до 7. Мені порадив там один сокамерник в тюрмі. Каже, на суді можуть тебе запитати, чи в тебе є можливість заплатити штраф. Якщо ти скажеш, що є можливість, тобі все одно дадуть якийсь срок, але невеликий. І плюс штраф. Якщо ти скажеш, що в тебе немає можливості заплатити штраф, тобі можуть дати років 5. Так і сталося. На суді мене суддя питає, у вас є можливість заплатити штраф? Я говорю, да, конечно. Мені дають 150 тисяч рублів штрафу, це, ну так, не багато, не мало, 2600 доларів.
Ви от сиділи в їхній тюрмі, як взагалі, як до українців там ставилися ті, хто сидять, і ті працівники?
Ну тоді ще, ну, не було ще, це тільки був початок, 15-й рік. Не було ніякого взагалі. Ні, тоді ще нічого не було. Уже працівники починали зі мною якісь такі далекі розмови про політику. Я так це питання закривав, навіть не починав цю тему, але серед там зеків ніяких розмов взагалі таких не було. Я зараз це зовсім інше. Я не уявляю зараз як. Ну, зараз тяжче, якщо просто там громадянин України, там, будучи в Росії, і йому дають якийсь срок, він заїжджає там в колонію чи там на тюрму. Тоді цього не було. І все. Мені дають ріки два, і везуть мене в город Льгов, Курська область.
І потім ви виїхали вже, коли вас звільнили, ви виїхали в Україну.
Значить, мене ще тримають, бо в моїй справі був мій паспорт. Права я віддав товаришеві, бо мені там один міліціонер зразу, коли мене затримали, він каже: "Есть товарищ, щоб он машину забрав?" Я кажу: "Да". І я подзвонив, товариш забрав машину і права мої з собою забрав. Тобто в мене був паспорт. Паспорт був в ділі. Я виходжу з колонії, паспорта немає. До мене підходять два ФСБшника. Такой-то, такой-то, да, извините, мы вас не можем отпустить, так как у вас нет документов. Я кажу: "Документы были в деле".
Ваші.
От мені жінка видає там речі. Я говорю: "А где паспорт?" Не было никакого паспорта. Все, морду чайником и все. Не было. І мене ще на 2 місяці тримають. І вони мені пояснюють, ми дадим вже в іншій тюрмі, це для мігрантів.
Де в ізоляторі чи в...
Ну, як тюрма.
А з якою метою вони це роблять? Щоб ви заплатили чи що?
Значить, ні-ні-ні, процедура така. Мы даем запрос о вас в украинское консульство в Москве. Те подтверждают, дают ответ, подтверждают, что вы являетесь гражданином Украины, выдают они, консульство украинское, вам временное удостоверение личности, мы им отсылаем фото, и с этим удостоверением личности вы имеете право пересечь границу, так как вы будете депортированы. У вас по решению освобождения, да, по решению суда уже после освобождения депортация.
Суда.
Я в них питаю, а ну там депортацію дають там на 3 роки, на 5 років після Сроку там відсидки. Я кажу: "А у меня депортация на какой срок?" Вони кажуть: "Ну, у вас особый случай, у вас депортация пожизненно".
Ну, так ви і виїхали.
<laughs> Тобто, <laughs> так що в мене депортація пожизненна.
Ну, може і слава Богу, як то кажуть.
Ну, звичайно, що я точно знав, що слава Богу.
Або самі може, зайдете зі Збройними силами туди.
І я на Абрамсі заїду. Думаю, що буде так. І все, мене привезли з цієї вже тюряшки еміграційної на таможню Курська область і Сумська. Дали майору, начальнику зміни, мої документи, папку. Майор, ФСБшник, відкрив папку, так полистав, там з гумором подивився на мене. "Святослав Николаевич, ну как вы могли кристально честному московскому гаишнику предлагать 5000 рублей, пытаться дать взятку? Ну вот как вам не стыдно?" Я говорю: "Ну, понимаете, ну вот так случилось". Ну, одним словом, ми з ним посміялись, я говорю: "А сколько у меня там депортации, на какой срок?" Він так полистав: "А, у вас вот такая-то стаття", і починає читати мені цю статтю. А там гражданам США, я це добре пам'ятаю, що там перераховувалося, і граждане США там були в цій статті. "А, у вас пожизненно". Я засміявся, я кажу: "Ну все, прощайте". Вони не хотіли мене відпускати. Вони, ну, тобто, якщо б.
Не хотіли ще з вас гроші зняти, я думаю.
Ні. Якщо б в мене не був заплачений штраф, я б нікуди не виїхав. Бо другий зайшов в кабінет, ФСБшник молодий, і так взяв мою справу. Все вже на границі, я бачу через 100 метрів українська таможня. Він так полистав: "Да, все у вас нормально, все у вас в порядке. И штраф оплачен". Я говорю: "Да, у меня есть квитанция. Показать?" "Не, не, не надо". Тобто не могли вони їм.
Це було яскравий приклад того, яке ставлення в них до українців вже тоді було, вже в 14-13 році. Як до ворогів, і так і ми до них мали ставитися.
Ну, мені сказали конкретно: "Нам без разницы, сколько ты живешь в Москве. По документам ты наш враг". Мене як током вдарило. Я зрозумів, що я додому не ну так вже відчуття, що я додому не попаду, що це вже закінчиться якоюсь історією. Ну, от я проїхав за майже півтора роки, от п'ять тюрем і колонію у Львові.
Радянську владу я застав, я в ній виріс, я в ній родився, виріс, і я прожив в ній. Ну, я школу закінчив в 83-му, а в 82-му тільки Брежнєв помер. Тобто до 18 років, до повноліття.
Але ви тут в Надвірній закінчили.
Так, в Надвірні. Я прожив в цьому режимі. Я його знаю від А до Я. І ту атмосферу, в якій я жив, я добре пам'ятаю.
І що можете сказати? Як можете схарактеризувати радянський режим? Ну це ж ми були колонією, правильно, в радянському режимі. Бо є люди, які кажуть, що там нам було добре жити, що ми були просто...
Ні. Ні, діло не в тому. Микола, ми не то, що ми були колонією, то діло не в нас. Весь Радянський Союз — це була колонія.
Угу.
Росіяни жили не краще. Вони теж жили в тій самій колонії.
Ну, але вони думали, що вони зверхні над українцями. Навіть якщо взяти політичну владу цього Щербицького, там з Москви завжди казали, що він має робити.
Ну, ми, розумієте, от владні моменти — це одна тема, одна історія. А простий народ, як жив, звичайні люди, не члени КПСС, це друга історія.
Угу.
От звичайні люди, оце була колонія весь Радянський Союз. Без права, виїзду,
Тюрма народів.
не було двох основних, тобто це було анульовано, і не то, що анульовано, це переслідувалося по закону, були кримінальні статті, тобто була відмінена. Просто зараз люди вони це не уявляють, бо вони це не бачили і вони в цьому не жили. Не було приватної власності. Взагалі не було.
Квартиру ви не могли мати, право власності на квартиру.
В мене моя перша вчителька, вони побудували в Надвірні будиночок двоповерховий. Ну, такий будиночок будували там.
Такий на півтора поверху будували. У мене дідо такий теж збудував.
Ну так, на півтора поверху той будиночок будували 10 років. Там якісь гроші будуть, то й будуть будувати. Там чоловік в неї був директором клубу, 10 років будували, з горем пополам побудували. Були ліміти по площі. От є сім'я на 4 чоловіки. Площа житла не має перевищувати, загальна, не жила, а загальна. Може там і жила, я вже цих нюансів не знаю, але факт той, що загальна площа, як приклад, не має перевищувати для 4 чоловік 80 квадратних метрів. А в них в будинку, вони побудували, там щось було, чи 116, якось так. Тобто до них прийшла комісія і сказала, або ви з другого поверху робите стриг, замуровуєте вікна і лишаєте так, як на стриху, такі вузенькі вікна, або ми в ваш будинок приватний підселяємо сім'ю.
Який ви будинок, який ви збудували за свої кошти, ми туди підселимо ще.
Так, звичайно. Так, так, бо ви побудували з порушенням закону. Ну, був дурдом.
А я думаю, чого на оцих других поверхах часом оці маленькі такі віконниці, ну це ж непрактично.
Приватної власності. Так. Ну, от тому, щоб це рахувалося як стриг приміщення, не жиле.
Угу.
Тому, бо отак люди якось пробували обійти ці закони. Бізнесу не було, приватної власності не було. Бізнес срок, спекуляція. 7-8 років. Валютні операції, ще щось, все державна власність. Тобто, ти народжувався, ти закінчував школу і три шляхи. Перше – ПТУ і робота. Друге – технікум і робота. Третє – інститут і університет і робота по найму. Всі варіанти. Просто по найму за зарплату на державу. Була тільки державна робота. Які бізнеса, що відкрити, які кафе. В Надвірні були два ресторани, які працювали. Ресторани закривалися в 11 вечора, пів одинадцяті.
Ну, то, напевно, відомчі якісь там від якихось державних установ, так?
Що ви маєте на увазі?
Ресторани.
Ні, були два ресторани.
Приватні?
Ні. А, так, ну самі, так, відомчі, ну, тобто так, ну, це державні були, від державних підприємств.
Ну, від якихось кооперативів, напевно. Ну, там собі, хто був директором, той собі калимив, ясне діло.
Ну, та звичайно, йшло, по всьому Радянському Союзу йшла підпільна кража, <laughs>
Дерибан, не вкрадеш, не будеш мати.
підпільний калим. Ну, от вони так людей і от тому, що вони з 17-го року добре навчилися, це брехати і красти. Вони вчили наших людей.
А знаєте що? От багато, особливо жінок старших, говорять, а там був хліб по скількись там копійок, і був пальне дешеве, і автобус був дешевий, там, наприклад, Новояворівськ, і якесь там інше місто.
По 16 копійок. Ну, все відносно, як дешево. Була зарплата 120 рублів.
Ну, правильно, а зараз 10 тисяч, і, типу, відповідно, воно не така і різниця.
Середня. Все. Все, зарплата 120 рублів. І у мене мама математик, батько фізик. Мама заробляла 140, батько 160. Вони з школи не вилазили. Батько у мене був, викладав у мене фізику, плюс класний керівник, я це добре пам'ятаю. 300 рублів нам на сім'ю. Нас, я і сестра, нас четверо було.
Угу.
Ну, прям от впритик.
Притик.
Впритик, тобто якісь...
Відкласти щось.
Та яке відкласти? Були тоді якісь заробітки, що в Тюмень їздили,
Ну, треба було туди їхати, пахати.
нафтовики по 2 тижні, такими як заїздами, 2 тижні в Тюмені, то вони заробляли 700-800. Ну там працювали там вони на вишках, ну я не знаю, це з нафтою зв'язано, я далекий від цього.
Факт той, що була колонія. Просто колонія. Границі закриті, у нас все добре, ресторани до 11, пів одинадцяти заходили, під'їжджав УАЗик міліцейський. В ресторан заходили, от якраз пів одинадцята, музика грає, якісь танці. Заходили два міліціонери, отак вставали, морда кирпичом. Це було нагадування, без слів, що все, пора закруглятись. Рівно в 11 УАЗик від'їжджав від ресторану, вже була включена сигналізація, рівно в 11 включена сигналізація в двох ресторанах. Все, життя до ранку закінчилось. Була колонія.
Ну, але в комуністів, які були в партії, було побільше прав.
Звичайно. Треба було тільки сказати, що немає Бога і слава КПСС. І все. І в тебе було вже...
Тобто у них і джинси були якісь кращі там, і виїзд за кордон був реальним.
Ну, джинсів тоді взагалі не було в продажі. В них були спецмагазини, в них були спецвідпочинки, санаторії, там за копійки, там від підприємств чи там від автомобілі, ну не то що кращі, там були з водіями Волги у начальства, у партійного начальства чи у такого промислового начальства.
Автомобілі якісь кращі.
Ну, у мене колишній мій тесть у Надвірні, він був дуже великим начальником довший час, років 25 він був. У Надвірні є два підприємства, це Надвірнянський лісокомбінат і завод НПЗ. Мій колишній тесть був директором Надвірнянського лісокомбінату. Волга, водій, звичайно, член партії, плюс промисловець. Звичайно, вони собі ні в чому не відказували.
Це була такі держава подвійних стандартів.
Звичайно, звичайно. Ну, була основа брехня.
Для плебсу нічого, а для комуністів.
Основа брехня. Вони розказували одне, а робили зовсім інше. Просто, щоб гнобити людей. І розказували людям, що це є життя от таке, воно от інакше не буває. Тобто вам треба з цим змиритися і терпіти.
Ну, то й більшість і змирилась. Та всі майже, крім там дисидентів.
Так всі змирилися. Бо в чесній країні з нормальними законами, де поважають людину, її гідність, ніколи не буде у влади монополії на зброю.
Людей розоружили, і люди без зброї. І дотепер ця історія тягнеться. Вона точно поміняється після війни.
Угу.
Тобто зброї не було взагалі. Зброя була тільки у держави, монополія на зброю. Людина не мала, і зараз так само, не має права мати зброю. Всі демократичні країни людина має право на зброю. Америка візьміть. Всі озброєні. І нам починають розказувати зараз, що ой, сильно бандитизм збільшиться, відсоток.
А мені здається, зменшиться.
Звичайно, що зменшиться.
Просто в цих бандитів буде більше травм.
Дуже, дуже діло не в травм. Якщо буде право на зброю у любої адекватної людини, то ви себе будете коректніше набагато вести, бо ви можете розуміти, що на ваші там слова, які можуть торкнутися людської гідності, у вас може хтось розрядити обойму. І ви будете дуже коректно себе вести.
Більш серйозний аргумент може бути.
Звичайно, звичайно. Тому в радянській владі монополія на зброю. Все, люди бідні, люди закриті в колонії, границі закриті, і люди роззброєні. Все. Працюйте на заводах, працюйте на нас. І все буде добре. Соціалізм, а потім комунізм. Світле будущее. Все. Розказували людям байки.
А ви не думаєте, що Союз йшов до... Якби він існував зараз, вже би була ядерна війна?
Так.
Тому що оці, от в Долинському районі у нас в Рахині боєголовки, в Ценжєві, отут недалеко командний пункт, там в Делятині і літаки, і боєголовки.
Ну, в Делятині. Так, так.
Ви не думаєте, що воно би вже бахнуло, мало би по їхніх планах би вже бахнути? Бо на що вони це все будували тут на Заході?
Ні-ні-ні-ні. Ні, Микола, ну, бо в напрямку і в максимальній близості до блоку НАТО, тобто до Європи. Вони були націлені на ту сторону.
Вони думали, що на них... Ну то так зараз Путін теж каже, що мали би напасти.
Звичайно, так і зараз. Так і зараз.
Але вони ядерку будували.
Ні-ні, все йде, все буде так, як має бути. Буде застосування ядерної зброї, але от воно зараз на підході. Я впевнений в цьому, що ця війна закінчиться саме так і не інакше. Тобто нас випробування наші тільки почалися. Оцей фініш з застосуванням ядерної зброї, він буде швидким. Там достатньо буде доби, щоб всі країни, які будуть брати участь в цих розборках, закінчили їх.
Доби достатньо буде.
І буде, ну не дай Боже, звичайно, я би не хотів таких сценаріїв.
Так.
Багато чого буде залежати від ступені організованості українського суспільства. Тобто як в тилу, так і на передовій. Від того, як все буде.
Ну, Коля, знаєте, мені здається, вже коли почнеться застосування ядерної зброї, уже, ну, це все буде залежати більше від людей, які будуть приймати рішення по її застосуванню. Тобто в кого є Франція, Канада, Америка, Англія, Росія, Китай від їх лідерів. А від суспільства нам може просто повести, що якось, ну, не буде удару по території України. Але це все в руках Всевишнього. Ми тут просто спостерігачі. Як Всевишній відрегулює, так воно і буде.
Я просто маю на увазі, що Всевишній якось відрегулює, але щось залежить і від людей в плані їхнього, ну, впевненість, що можна зробити в цій ситуації.
Взагалі нічого не залежить від людей. Можна зробити, але люди ж безпечні. Я впевнений, що якщо хтось почує мою думку, він ухмильнеться і скаже, та який ядерний, він розказує. Все буде добре.
Угу.
Ми ж привикли, та все буде добре. Отак і війна починалася. 120 тисяч руського війська під границями стояло, а ми, та ні, та ні, та ні, він на це не піде. Ні, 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 та яка війна? Ні. І розказували людям. Як ні? Все, а зараз все аналізуючи, співставивши все, все чорним по білому, все було ясно і видно. Так і тут. Чого підтягується ядерна зброя в Білорусію? Чого вже за останніх півроку Росія провела 4 вчення по застосуванню ядерної зброї. 4. Розконсервовано все, перевіряється. Єдине то, що я думаю, що у росіян все занедбано в плані ядерки, і якщо торкнеться, а воно торкнеться, то, ну, я думаю, що багато не спрацює.
Угу.
Або буде перехоплено блоком НАТО. Ну, якось так. Побачимо. Ми це все побачимо. Це не за горами. Це от останніх, не останніх, а слідуючих, я думаю, ну, максимум 3-4 роки. І ця вся історія закінчиться.
Ну, подивимося.
Подивимось.
Подивимося. Дякую за розмову.